Добрий день. У своїх відео я неодноразово казав про зацікавленість японського бізнесу у співпраці з Україною. Мова йде насамперед про фірми, які орієнтуються на майбутнє відновлення України після закінчення війни. А це і технології розмінування, це і технології дистанційного розбору завалів, і технології перетворення зруйнованих будинків на нові будівельні матеріали тощо. Ну а цього тижня в Україну прийшла чергова японська компанія, яка теж зацікавлена в співпраці вже в агросекторі. Це фірма KAKUICHI, штаб-квартира якої знаходиться в місті Нагано. І ця фірма працює якраз над відновленням і покращенням ґрунтів. Цього тижня в Національному університеті біоресурсів і природокористування в Києві відбулася урочиста церемонія відкриття україно-японського спільного підприємства KAKUICHI Ukraine, яка, яке і буде якраз займатися покращенням українських ґрунтів і просувати оцю от японську технологію у нас. А сам Національний університет біоресурсів і природокористування буде, ну скажімо так, науковим наглядачем, якщо можна це так висловитись, за тим, як ця технологія працює в Україні і чи дійсно вона і наскільки допомагає розвитку нашого сільського господарства. На церемонії виступила генеральний директор KAKUICHI Ukraine Тетяна Гадяк, яка якраз і висловила, розказала от про стратегічне бачення цієї співпраці, як поєднати японські технологічні стандарти і величезний потенціал українського агросектору. Також на церемонії виступив і президент компанії KAKUICHI Ріо Танака. Він в своєму виступі серед іншого розказав, що в Україні є які є проблеми з ґрунтами. Зокрема, в південних районах, от, в приморських районах є ґрунти, які сильно, називаємо так, пошкоджені сіллю, які перенасичені сіллю. А от частина, особливо східна частина країни, та, яку ми звільняємо, і та, яка особливо близька до лінії фронту сучасної, там ґрунти сильно завалені, там м, скажімо так, е, пошкоджені е, тим, що вони перенасичені е, уламками мин, уламками ракет. Само собою, вони забруднені і е, ракетним паливом, яке виливається під час е, збиття ракет. Е, Також там присутні і важкі метали, які теж потрапляють туди з військовою технікою. І, само собою, фірма буде зацікавлена в тому, щоб е, знаходити і технології для того, щоб боротися і от з такими е, пошкодженнями ґрунтів. Е, також е, на церемонії виступила і менеджер з міжнародної співпраці е, пані Йокіко Куронума, е, яка теж от представила оцей от інноваційний проект і розказала, як компанія планує впроваджувати в Україні технології фірми KAKUICHI. Е, Ну і цікава така деталь, що пані Йокіко е, була вдягнута в українську вишиванку. Взагалі, оці от е, технології м, е, покращення ґрунтів, е, вони є різні, і основною технологією, яку, з якої, власне, і починається співпраця от з японською фірмою KAKUICHI, е, це технології, це постачання в Україну так званих нанобульбашкових генераторів. Е, Що це таке? Це спеціально такі генератори, е, своєрідні аератори, які насичують воду нанобульбашками діаметром від п'ятдесяти до двохсот нанометрів. Завдяки цьому е, ці, м, вода, насичена вот такими нанобульбашками, е, к- краще е, контактує з е, кореневою системою, живлять е, рослини е, киснем в десять разів ефективніше, ніж звичайна аерація. І завдяки цьому навіть на, скажімо так, е, слабких там бідних ґрунтах е, набагато краще ростуть е, рослини. Це економить і добрива, і воду. Вот. Ну, а крім того, робить рослини більш стійкими до м, спеки і е, різких там коливань ґрунта. Ну і, само собою, е, у рослин є набагато більш м, е, здорове коріння, коренева система. Е, Отже, як ми бачимо, що японські компанії активізують зусилля для підтримки відновлення і реконструкції в Україні. Е, Як я вже сказав, е, і утилізації, повторне використання будівельного сміття, впровадження технологій е, розмінування, і от бачимо і сільськогосподарські технології.
Отже, добре, що з нами співпрацює країна, де сходить сонце. Я вже неодноразово казав, що Японія – це наш геостратегічний партнер, геостратегічний союзник, тому що нам з Японією нема чого ділити, і в той же час у нас є спільний ворог, що знов-таки е, ще краще зміцнює е, наші стосунки з Японією. На все добре.